На Полтавщині завершився купальний сезон. Після п'ятнадцятого вересня в місцях масового відпочинку біля водойм не працюватимуть сезонні рятувальні пости.
З сьогоднішнього дня купальний сезон офіційно завершено, тобто на місцях, офіційних місцях відпочинку людей не будуть чергувати вже рятувальники-водолази. Загалом, якщо брати взагалі купальний сезон, ще на початку його органами місцевої влади, місцевого самоврядування було облаштовано п'ятдесят одне місце відпочинку людей поблизу водойм.
За цей купальний сезон на Полтавщині виникло чотирнадцять нещасних випадків, одинадцять людей загинуло. Як повідомила Суспільному речниця Де Ес Ен Ес регіону Світлана Рибалко, такі випадки стаються в більшості на необлаштованих для відпочинку місцях.
В минулому році статистика була набагато складніша. За купальний період всього було двадцять вісім нещасних випадків і двадцять сім людей загинуло. Із них була одна дитина. За рік ми не можемо точно спрогнозувати, який буде. Наприклад, це літо було не таке спекотне, як минуле літо. В минулому літ, літку дуже були спекотні дні, і люди шукали відпочинок і взагалі порятунок від такої спеки шукали в водоймах. Тому така велика кількість загиблих було на період купального періоду минулого року.
Завершення купального сезону пов'язане із похолоданням та зниженням температури води. Проте на пляжах Полтави місцеві продовжують відпочивати.
Круглий год купаюсь <laughs> і всім раджу. І зимою можна купатись, ну це за бажанням, звісно. А так, не, не збираюсь поки. Вже вода вісімнадцять градусів, ну я вважаю, що це можна і, і дитині залізти на ті там дві хвилинки в такій воді вісімнадцять градусів. Це комфортна вода. Тут збираються багато людей на вихідних, на цих вихідних було багато. Ну, так як сонечко, то збираються. Десь тільки дощ, то, звісно, бояться дощу.
Рятувальники Полтавщини закликають людей дбати про свою безпеку на воді протягом року та не відпочивати у необлаштованих місцях. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.